В один день мені донька подзвонила та каже: мама, я подала заявку на конкурс краси. Я кажу, яка ти молодець? Думаю, от молодець. А вона каже, ні, мама, я подала в Болгарію на конкурс краси для тебе. Ти поїдеш як бабуся. Я кажу, та ти що, ніколи в житті. Вона, мама, каже, давай зробимо фотосесію, а потім подивимося в купальнику. Я думаю, боже, в купальнику ще. Та думаю, та ладно вже, зроблю доньки приємне. І послала вона всі фотографії, знімки мої. От. І я думаю, та забудуть, може, про мене, та <laughs> і все. І коли прийшло запрошення, то вона каже, мама, тебе запрошують, ти їдеш. Обов'язково поїдь. Ти должна вийти, і ти тоді зрозумієш, що в тебе життя буде вообще новими якимись фарбами засвітиться. Ти побачиш других жінок, таких, як ти, бабусь. Я собі думаю, та ладно, поїду, подивлюсь, що там таке <laughs> цей конкурс краси, бо я ніколи не, тим більше бабушки. Я впевнена стала собі, тому що я теж думала, ой, по 58 років це все життя, ну що, праця, все одне і те ж. А тут бах, я встрітила таких жінок гарних, побачила, що можна жити по-другому. Я взагалі не переживаю за свій возраст. Ну, всі будуть в цьому в 66, в 50, хтось в 70. Треба йти далі і жити по-другому. І на цьому конкурсі я виграла, і там були представники з другого конкурсу, з Америки, Міс Трансконтиненталь. Мене пригласили вже як модель, не як бабусю туди. І я поїхала. Думаю, та поїду, а чого ні? Там іще других знайомих і дівчат. Подивлюсь, як вони живуть. Боже, там такі гарні всі жінки були, і молоді, абсолютно любий возраст. Я з ними познайомилася, ми подружилися, всі приглашають до себе в гості. І я там перше місце завоювала титул Ms Transcontinental Classic 2017 року. У мене Всі погляди на життя помінялися одразу. Я, в принципі, все своє життя займалася спортом, завжди виглядала гарно, я собі завжди подобалась, але не знала, як буде далі життя це. Буде мені 60, потім 65. А коли я це відчула, то я поняла, що треба йти вперед, треба жити сьогодні і зараз. Я займаюся все своє життя спортом. Це обов'язково. Спорт – це саме головне в житті. Також я харчуюсь. Я не їм якісь колбаси, там оце ось, для мене це запрет. Я готую сама і дуже люблю. Раніше я їла 5 разів в день, а зараз мені достатньо 3 рази, бо вже мені 66, і я не хочу вже багато їсти всього. Я не їм тистечки, ні колу, ні сладкі напої не п'ю. Мій ранок починається о 6, взимку, може, о 7. Я одразу ж п'ю воду теплу, я про це навіть не... Я думаю, що це повинні всі знати і робити. Тому я завжди кажу, мій ранок починається з кави. Ну, це не значить, що я воду не п'ю вранці. Обов'язково я п'ю теплу воду, одну склянку або дві склянки. Потім я обов'язково займаюся суставною гімнастикою. Максі мені в цьому допомагає. У мене є донька, мені завжди підкине якусь таку, то м'ячик якийсь, то щоти для ступні. І я оце роблю щоти, Максі мені дає свої лапи, бо боїться, щоб я не впала. Роблю обов'язково, чи йду я в цей день на спорт, чи не йду. Це обов'язково 20 хвилин я посвящаю цьому. Потім я п'ю каву. Обов'язково це кава, не просто кава, а це мій ритуал кожного ранку. Кожного ранку це горішки разновидні, фініки, маленький кусочок сира і маленький чорний шоколад. Це обов'язково. Все, я випила, все, і я пішла собі на спорт. Пішла швидко на спорт, час я на спорті з тренером тренуюсь, тому що я не буду тоді лінитися. Я знаю, що мене жде він. І я обов'язково повинна прийти, бо це мій час. І його, все. І я обов'язково йду на спорт.
Тому що ви не думайте, що в мене нема ліні. У мене теж є лінь, або я заставляю себе. Ми в такому віці, будь-в якому віці, ти повинна піклуватися в першу чергу для себе. Чому? Тому що молоді дають приклад своїм дітям. Ми, мого возраста, ми повинні тим паче за собою слідкувати для того, щоб ми не свої проблеми оці не вішали на плечі своїх дітей. Тому що діти повинні жити своїм життям. Вони повинні бачити весь світ, вчитися всьому новому і дарити своє життя вже своїм дітям, щоб вони теж брали з них приклад. І я дуже стараюся, дуже хочу, щоб я була здорова. І я стараюся всім показати жінкам, що треба жити, треба не піклуватися, що, Боже, мені вже 40, у мені вже 42. Та це ж тільки життя починається. Та в 60 років життя починається теж. І в мене нове життя. Мій стиль 66+ – це вибрати. Я вибрала життя, спорт, стиль і люблю себе в першу чергу. І люблю навколо людей. Треба робити тільки гарні речі, любити цей світ і спілкуватися з людьми. І що я можу ще вам сказати, що саме головне в житті – це праця. Бо я працюю все своє життя. І досі я працюю. І я в своєму салоні роблю гарні справи. Ми робимо кожен місяць 4 числа. Я присвятила цей день своїй матусі, бо в неї 4 числа день народження. І я от в честь неї роблю такі гарні справи. Ми всі з дівчатами збираємося, уже всі записуються до нас, приходять, ми стрижки даруємо нашим пенсіонерам, робимо манікюри, пригощаємо печивом, п'ємо з ними чай трав'яний. Ось, і спілкуємося. Там помадку хтось накрасив, манікюрчик, та в шляпки прийшла. Боже, такі гарні бабусі приходять, просто радується душа за них. І вони між собою поспілкувалися, як я колись поспілкувалася на конкурсі краси. Тепер і вони спілкуються, бачать, що можна жити далі, не треба оце ось Крест ставити на житті або ставити життя на паузу, тому що в нас така зараз проблема — війна. Все одно не треба ставити життя на паузі, треба займатися собою, треба спілкуватися з людьми, робити добро. Що я можу порадити всім жінкам абсолютно любого віку, це молода чи всі повинні не зациклюватися на своїм возрасті, бо це неправильно. Неважно тобі 60 років, ти не займалась ніколи спортом. Мені жінка одна каже, мені 60, син каже, мама, займись спортом. Вона каже, так мені вже 60, вже пізно. Ніколи не пізно, навіть в 65, навіть в 70. Ніколи не пізно. Он гляньте, є моделі, в 70 років він став моделлю. Ви можете собі уявити це? Ні, не треба переживати за свій возраст. Вообще. Забудьте його. Якщо не займалися спортом, займіться прямо ось зараз. Прямо ось зараз. Почніть просто один шажочок, другий шажочок. Встали вранці, не треба валятися до 12 дня і думати, та сьогодні не піду, з понеділка почну. Ні, треба почати сьогодні, не відкладувати на завтра і жити сьогодні і зараз.